Якщо розпаковка вам не цікава, а вам потрібно знати, як відкрити спір на якийсь товар на AliExpress, то мотайте відео на 6.12. Всім здорово, ви на каналі Don't Lie Don't Look. І як ви вже поняли по назві цього відео, це буде такий необичний формат для мене. Якщо вам сподобається, пишіть в коментарях. Ми сьогодні будемо розкривати посилочки. У нас сьогодні розпаковка. Ідея відео вийшла спонтанна, я просто получив свої посилочки і просто вирішив для вас це засняти. Тому спочатку я так відриваю один від одного, а на що відривати, якщо в мене є отакий чудо-прибор. Що в них я не пам'ятаю, тому і вам, і для мене це буде щось таке нове і цікаве. У мене є тут така маленька і дві здорові посилки. Давайте почнемо з такої маленької. Що тут я не пам'ятаю, кажу вам ще раз, тому зараз і подивимось. О, що у нас тут? А я вже вирізав. О. І все, да? Да, все. Посилка пуста. Це пірсинг болванка в ніс. Тому отака фігня. Не дуже цікаво, тому йдемо далі. Так, наступна буде отака посилочка, вона вже трохи більша. Цікаво, цікаво, що в нас тут. Надіюсь, тут вже щось цікавіше. Так, відкриваємо цю посилочку. І у нас тут 1, 2, 3, 3 пакетика. Все. Давайте я тоді відкрию цю. А тут у нас одна коробочка. І все. Так, коробочку оставимо на потім. Ось це оставимо на потім. Почнемо з оцього. Що в нас тут? Оу! Це у нас такі карабінчики. Вони металеві, різного кольору. Ось такі чудові. Сердечко. Оце вже цікаво. Оце вже цікаво. Отак вони виглядають. Якщо комусь сподобалось щось із цього відео, всі посилання я оставлю в описі під відео. Якщо вам цікаво, можете перейти та собі замовити. Отакі карабінчики. Давайте відкриємо оцю посилочку. Вона якась така Худенька. Так. Це у нас тряпочка, щоб витирати там телефон. Взяв телефон, повитирав, і вона блистить. Ну, моєму екрану вже нічого не допоможе, але для моніторів це штука така хороша. У мене таких уже дві, і це приїхала вже третя. Мені вони сподобались. Всі посилання будуть в описі, тому переходьте, якщо вам цікаво, якщо хочете собі замовити, тому ось так. Так, йдемо далі. Давайте подивимося, що це у нас в оцій коробочці. Я чесно вам кажу, я не пам'ятаю, що це. Ага, а це у нас навушники. Це у нас приїхали навушники. Ось такі от коробочки. Навушники. Це я виграв в грі Поливайка. Якщо хтось знає, це я в такій грі граю і виграв такі навушники. І нарешті вони мені приїхали. Давайте розпакуємо і подивимось, що в нас тут всередині. Так, це я поки приберу. Це також. Так. Оп, оп. Так. Тут у нас інструкція. Зарядний пристрій USB Type-C. І все. Так, і самі навушники. Кейс. Ось такий. Немаленький. Оп. І самі навушники. Ну, навушники, я вам скажу, такі здорові. І вони начебто беушні. Начебто їх уже хтось всував собі в вухо, дивіться. І вторий також. Капець. Так діло не піде. Я відкрию спір в AliExpress, якщо хтось не знає, як це робити. В кінці відео я відкриваю спір і подивимося, що нам на це скажуть. Так, і відкриваю останню посилку на сьогодні. Що це в нас таке? О! А це в нас оперативна пам'ять. Запечатана, все закрите, все нове. HyperX Fury DDR4 16 ГБ. Надіюсь, так воно і є.
Відкриваємо. Опа. Ну, начебто нова. <laughs> Так, тут бумажечка. Це не цікаво. Так, і ось. Ось така оперативка. Щоб відкрити спір, ми заходимо на AliExpress. Далі переходимо в заказ отправлен. Покажу вам на прикладі пірсинга. Нажимаємо возврат, возврат. Статус доставки. Товар приехал частично или полностью. Далі. Причина. Поврежден. У моєму случае він, типу, поврежден, в якійсь мазуті, все таке. Дальше. Возврат товара и денег. Або возврат денег. Нажимаємо возврат денег. Дальше йде сума, за яку ми оплатили, скільки у нас тут коштує. Далі йде спосіб возврата средств. Можна вибрати на карту, а можна в вигляді бонуса. В вигляді бонуса, в чому фішка, воно вертається у вас на AliExpress на рахунок, і ви можете його тратити на подальші покупки. І він кидається вам дуже швидко. На карту, як ви бачите, написано в течение 1-10 робочих днів. Я вибираю бонусом, тому що я ще буду ще замовляти. Далі пишемо, що ж у нас сталося. Далі знизу загружаємо фотографію доказів і нажимаємо «Отправить». І ми чекаємо, коли ж воно у нас закриється спір. Більше всього, що ми спір виграємо. Тому що в мене є докази, є фотографії, я все розписав. Тому більше всього, що ми спір виграємо. А виграв я спір чи ні, ви можете узнати в телеграм-каналі. Посилання буде в описі. Отака розпаковочка у нас вийшла. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, пишіть в коментарі, і якщо вам буде цікаво, я зніму для вас іще таке відео. Я всім дякую, всім пока.